Знаки того, що ваша собака любить вас. Собаки – соціальні й емоційні тварини, які можуть утворювати міцні зв'язки зі своїми господарями, хоча вони не можуть говорити словами. Собаки можуть виявляти свою любов і прихильність різними способами. Ось кілька ознак того, що ваша собака любить вас. Гавкіт і ниття. Деякі собаки гавкають, коли вони схвильовані або раді бачити свого господаря. Якщо ваша собака зустрічає вас гавкотом або скигленням, коли ви повертаєтеся додому, це хороший знак того, що їй подобається бути з вами. Облизування. Собаки часто облизують людей та інших тварин, які їм подобаються. Якщо ваша собака облизує ваше обличчя або руки, ймовірно, ви їй дуже подобаєтеся і хоче показати свою любов. Слідкує за вами скрізь. Якщо ваша собака завжди слідує за вами, куди б ви не пішли, є шанс, що вона намагається бути ближче до вас і висловити свою прихильність. Виляючий хвіст. Виляючий хвіст є класичною ознакою того, що собака схвильована або щаслива. Якщо ваша собака виляє хвостом, коли вона поруч з вами, це хороший знак того, що ви їй дуже подобаєтеся. Подальші погляди. Якщо ваша собака дивиться на вас, коли ви рухаєтеся, вона, ймовірно, намагається підтримувати з вами зв'язок і виявляти свою любов. Ігри та іграшки. Якщо ваша собака приносить вам іграшки і пропонує ними пограти, це хороший знак того, що ви їй подобаєтеся і хоче ділитися з вами своїм часом. Фізичний контакт. Якщо ваша собака постійно шукає фізичного контакту, наприклад, обнімається у вас на колінах або спирається на вас, це означає, що ви їй подобаєтеся і вона хоче бути поруч з вами. Важливо пам'ятати, що собаки можуть виявляти свою любов різними способами, і те, що підходить одній собаці, може не підійти іншій. Але в цілому ці ознаки можуть бути хорошим свідченням того, що ваша собака любить вас. Звичайно, важливо повертати любов і прихильність, які ви отримуєте від вашої собаки, забезпечуючи їй здорову дієту, багато вправ і уваги, а також безпечне та любляче середовище.
Якщо ви приділяєте своїй собаці любов і увагу, яких вона потребує, її любов і відданість зростатиме з кожним днем.